І я думаю, що зараз на моєму місці хотів би опинитися кожен чоловік, але тут я, і я теж дуже рада, насправді, тому що в нас в студії, ну, фактично наші друзі, бо я пам'ятаю, як громадське починалося, це був один десь з таких перших днів роботи громадського. От ми от вже готуємося, відкриємо маленьку таємницю до марафону не лише Євромайдану двадцять першого листопада, але так сталося, що двадцять другого листопада громадське вийшло перший раз в ефір. І ми от згадуємо всі ці події, переглядаємо фотографії, згадуємо, хто до нас перший приходив. Я дуже добре пам'ятаю Dakh Daughters, ще тоді в студії на ка пе і, оцей останній ролик, який ви дивились. Отже, дівчата в нас не повним складом, але майже. Таня Гаврилюк, Наталя Галаневич, Аня Нікітіна, Руслана Хазіпова і Соломія Мельник. Бачите, я навіть всіх знаю.
Всі пам'ятаєте.
Насправді всіх ми слухаємо, дуже пам'ятаємо. І за той час, поки от не лише громадське там за рік виросло, і на нас навіть посилаються, цитують, нас сваряться через нас політики. Але от і в дівчат сталося за рік багато, бо ви десь тільки почали, коли, ну, десь півтора роки тому, десь так.
Ну, двадцять першого листопада нам буде два роки вже якраз.
Так.
А, два роки.
У нас день народження і наше, і революційне в один день.
І дівчата були дуже активними, насправді, на революції. Зокрема, я думаю, всі глядачі громадського пам'ятають Таню Таню, і Кутєпова, і Нічну варту, і взагалі дівчат постійно на Майдані пам'ятають. І ви робили оцей такий, ні, такий довгий, пам'ятаєте,
Лист.
Та ми там все
лист,
Лист, лист,
робили.
лист,
п'ятсот
Писали лист.
все на світі робили.
метрів тканини.
Але тим не менше, так, за той час я побачила дівчат в Vogue журналі, в суперкрутій фотосесії, в суперкласних костюмах. Знаю, що вам шиють нові костюми якісь на виступи, але ще не бачила їх на тому останньому концерті. А коли буде?
Вони будуть, будуть, будуть скоро, все з часом.
Можливо, в грудні на
А коли?
Так.
концерті.
В Києві.
дев'ятого, десятого, так.
Так.
дев'ятого десятого одразу всі приходьте на концерт
Одразу.
Центрум.
Центрум. Так, на Dakh Daughters я буду, я буду, всі будуть, пів громадська, буде ефір
Центрум.
Приходьте в, в новій сукні, приходьте.
відмінним, будуть нові сукні. І ви трохи розкажіть, ви ж, я ж трохи читала ці інтерв'ю, що це буде більш кабаре, більш театрально, треба буде більше сидіти, а не танцювати, так слухати, така інша атмосфера. Розкажіть про плани, будь ласка, трошки.
Ну, плани грандіозні.
Тільки мікрофон передавайте одно.
У
А, у
Так, а у неї ж
мене є,
вас є, все, все
свій мікрофон.
дякую.
чудово.
Плани насправді грандіозні, але з приводу тільки сидіти це не зовсім так, тому що у нас є кілька форматів, можливо, для тільки стояти глядачів, можливо, для тільки сидіти. Просто це різна програма виходить. Якщо тільки сидіти, це більш театральна, з яку можливо, можна посмакувати, так сказати, з кожне мережево просмакувати. А там, де стояти, там більш така драйвова.
Скоро буде тільки лежати.
<laughs> Ну, це новий, новий формат, Танюшка придумала.
Ну і ще просто там будуть не тільки нові пісні, там будуть і старі пісні.
Хіти.
Скоріше за все, да, це буде якби така комплексна
ну, роботи.
Відеопроекція нова буде, деякі моменти, тому що нові пісні з'явилися, і наша команда, там наші віджеї, хлопці, вони теж з нами працюють і плодять разом з нами нові якісь свої бачення. Тому це така плодовитість наша, цієї, цієї, цієї цілої команди нашої.
Ми, типу, запроваджуємо таку нову систему Бродвею в Україні, де кожен може раз на півтори, на два місяці на одному і тому самому місці робити, не, не, неважливо, може то буде і без нової композиції або сукні, але то можна запровадити такий театр, куди можна ходити, отак от по-світськи говорити, вдягати нове вбрання.
Типу, да.
Ага, нову сукню треба.
Тобто, тобто нічого кардинально нового, тобто ми як і були з самого початку фрік-кабаре, так ними лишилися, просто ми стали ще кращі. І хто має змогу вперше познайомитися з нашою творчістю, може завітати на наше шоу, от, власне, в центрум на початку грудня. А хто є нашими прихильниками, може переконатися в тому, що ми виросли і стали ще кращими. Так само, як і Україна за цей рік.
Я тут просто ще поглядаю на телефон. Борислав Береза, депутат без п'яти хвилин, так, який виграв тут по одному з округів Троєщини, буде в нас о дев'ятій вечора, вже тагнув мене, що типу я прийду до неї на ефір. Просто це анонсую глядачам, що так, прийде до нас політик ще.
Супер.
Тобто ми от Dakh Daughters, на жаль, не закінчуємо, але було б дуже непогано. Але ви, і мені дуже подобається, мені особисто, як, як шанувальниці творчості, дуже подобається, що ви співаєте там на слова Андруховича, Лесі Українки, Бродського, от мені Бродського дуже подобається, дорога, і інших там відомих поетів, і українських, і не зовсім, так? А щось нове то з репертуару, якихось нових поетів вже собі підшукали, що ви будете тут співати.
Так, ми підшукали.
А ну розкажіть.
Ну, одна з нових композицій на тексти Кіплінга. Іф.
Ага.
Ось, це... Туди ми ще не ходили, тепер пішли. Це одна з нових.
Ага, аж до Кіплінга.
І ще є в планах Вінграновський, звичайно, дуже хотілося б, тому що це таке, така експресивна особистість була, що ну, без нього, без нього фрік-кабаре не відбудеться, я так думаю. <laughs> Є.
Насправді багатства саме в, в нашій культурі ну, дуже багато. І ми якраз займаємося цими розкопками. Наприклад, той же феномен Семенка Михайля, та?
Угу.
Да.
Люблю її кос.
Як ми його розкрили, це такий наш, як у росіян є свій Маяковський, то у нас є свій Семенко.
Це такий Маяковський. <laughs> Ну да, такий перформер більше, ніж поет.
Чому, чому б нам його так само, як та, не поважати, не любити? І в молоді таким чином ділимось, розповідаємо про нашу історію, про нашу літературу, про яку не всі, може, знають. Це ж цікаво.
Ну і в контексті світової, звичайно, той самий Бродський, Кіплінг, це ж, ну, якби створення контексту, те, чого нам завжди бракує в Україні, і те, що зараз вже починає, чим ми обростаємо, слава Богу. Те, про що говорив Влад стільки років, <laughs> нарешті це.
Тож ви кажіть, що Влад Троїцький говорить, бо то ж не всі
Про це.
Так, так, звісно.
глядачі розуміють, хто такий
Владислав, так,
Владислав Троїцький,
Влад, Власне.
Владислав Троїцький.
режисер театру «Дах», так, наш батько, наш гуру.
Владислав Троїцький.
Власне, маленьку рекламу зробимо. Ось він зробив новий проєкт зараз, «Коріолан» називається.
Ми навіть ходили так.
Так.
двадцять дев'ятого листопада буде а, прем'єра, всіх запрошуємо.
Показували уривок. О, то я обов'язково.
Центр культури та мистецтв ка пе і. Буде дуже цікаво. Ось це теж якийсь новий, нова така замальовка.
Влад допомагає нам дуже формувати цю якби ідеологічну парадигму нову.
Говори, Таня, вона тобі не дасть.
У нас, до речі, ще з'явилася на, на, на вірші Сергія Жадана нова композиція. І вона написана зовсім недавно Сергієм, і він, ну, власне, ж є виходцем зі Сходу України, йому дуже небайдужа та історія, яка відбувається зараз саме на Сході.
Це щось гостро актуальне?
Так, так, про
Це щось дуже гостро
Угу.
біженців, власне, те, що
Ага.
актуальне, так.
зараз найгостріше.
Це в червні написано.
Композиція називається «Візьми», і вона також буде разом з новими всіма піснями, також в нашому новому грудневому шоу.
А ще у нас е, традиційно ми розвиваємо далі театральну, ну, якби
Складову.
Складово.
складову, так. І в нас з'явився новий монолог е, «Вербатім». Ми вже в цій техніці зробили га, е, Ганусю, а тепер в нас нова є композиція.
Так.
<laughs> Вербатім однієї, знятий з однієї жіночки, вона така з Казахстану, напевно, з якоїсь мусульманської країни минулого С Н Г. І, ну, вона служниця, служниця так, в домі у, ну, одного нашого знайомого московського.
Гастарбайтери такі, да.
Це Анічка вербатім записала і виконує як
Так.
Ага.
в нашій пі-, новій
Називається «Гапка».
Мікрофоном.
композиції.
Одна Гануся, а друга, а це Гапка.
А, то була Гануся, а це Гапка. І це Аня виконує.
Вона
Так.
Так, та, це Аня.
розповідає монолог, так, а, власне, навколо цього ще звучить народна пісня українська про Мартина і Гапку.
Зо робить прекрасний балет,
Та.
Угу.
дуже красивий.
Угу. Це...
Але композиція насправді буде зовсім інакшою. Вона, ми почали працювати в такому якби world dance music жанрі. І це великий сюрприз, це, можливо, навіть кульмінаційна така за градусом якби, композиція буде в цьому, у новій програмі.
Дівчата, але хотіла спитати просто мені ваші, ну, там, концерти, чи як їх краще назвати, я не знаю, вони для мене якийсь цілісний все-таки, якби, такий виступ, так? Тобто воно там і сумне, і веселе, і отак, і там, і поети, да, з якихось там три століття тому назад, чи два, і сучасні, і все. Я пам'ятаю це з Андруховичем, там ж і Андрухович, теж і Леся, і Шевченко,
Так, ми, ми зараз її не виконуємо, але...
Шевченко.
Шевченко. Здається, ну і от, і воно все от разом. Але я про весь концерт воно разом. І вас воно, ну, завжди попри от, там Донбас Рози, да? Зараз це теж, напевно, зовсім по-іншому буде звучати, це така ваша найпопулярніша там композиція, ну вже так не сваріться, але так є. І тут ви розказуєте про Жадана, про біженців, тобто для вас ці всі актуальні теми, вони от як ви це все
Ну, а як же?
Ми живемо тут і зараз разом з глядачами, з усіма людьми.
переживаєте і в творчості, і в мистецтві?
Ми так само проживаємо то все, ті всі моменти.
Справжній там митець, він мусить творити актуальне мистецтво, нам же то болить, і ми про то говоримо. І люди це хочуть чути. Ну,
І це така радість переживати зі сцени, це разом з великою кількістю людей, яким також це не байдуже і теж болить. І це таке очищення, насправді це як театр в даному варіанті, як молитва. Це вже більш якби соціальна допомога, ніж, ну, якби, ніж розма-, розвага.
Розвага.
Так.
Інтертеймент.
Як це як у Франківську, у нас зараз був тур по Украї-, по Західній
Розмага.
По Західній
Україні.
Так.
Україні, так.
Якраз отам от, ці моменти відчувалися, коли люди з нами і сміялись, і плакали, коли от Жадана була пісня, люди затихали просто, і було чути а, якісь такі, наш, як дихали люди тяжко. От, і е, до нас підійшов якийсь дідусь, ну, до мене підійшов дідусь якийсь після концерту у Франківську і сказав: дівчата, дякую вам за духовний дискач. <laughs> І це було так круто, що це дідусь таке сказав, духовний дискач – це таке якесь цікаве словосполучення. І в цьому щось є.
Я, я просто, я ще чого про, про актуальне питаю, я просто пам'ятаю, ну, як ви переймались реально тим, що відбувається на Майдані, тобто і там зустрічала найбільше Таню, але і вас всіх бачила. І так, всі там, коли раділи, коли справді щось здавалося, ну, позитивне буде, то всі раділи, коли там були жахіття якісь, всім було дуже погано. І от зараз ви теж, у вас був тур по Західній Україні, чи ви не плануєте їхати кудись, може, на схід, це все розвивати?
Ну, весь час
Взагалі, як ви до цього?
Так, весь час думаємо про це.
плануємо, але ж ви самі розумієте, як це складно.
Ми чекаємо, ми, ми так не плануємо, не фіксуємо собі. А якщо буде, то ми залюбки приймаємо, то все. І от так от склався цей тур прекрасний. Це взагалі було кожне місто різне, здавалося, одна енергія від Західної України, а кожне місто дає, ну, це просто Чернівці, це були просто такі інтелектуально зголоднілі, ну, такі прекрасні.
Чудові люди.
Там в кожному місті так було. Але от ти відчував, за чим, на, на що, на які деталі люди звертають увагу, що саме їх, ну, або цей танець, або це слово, або цей жест, або як грають. І це все дуже тонко, так класно. І плануємо, звісно, і поїхати сходом, і центром, і всією Україною.
Ага, є таке в планах.
Є,
Бо
Та, у нас нас...
звичайно.
я знаю, бо я тільки прочитала в анонсах, що є плани на Францію, на Нідерланди, і ви кажете, що Німеччини немає, але десь я
Ну, там
Ну, це те, що,
читала про Німеччину.
щось...
те, що, те, що складається дуже чітко, те, що має вже дати, те, що якісь обмеження має і так далі. А ми говоримо про ціле, ну, що в планах є, звісно. Що.
Ну, це насправді просто пов'язано з тим, наскільки зараз складна ситуація на сході України. У нас насправді дуже давно стоїть це в списку наших місць, куди ми поїдемо, номер один. І у нас кілька разів вже якби була запланована поїздка, і кожного разу саме ну, на схід України, ну, звичайно, так.
Куди, куди ще раз? На схід, а, номер один.
Бо зараз дуже така непроста ситуація, війна, і треба розуміти добре, куди ти їдеш, для кого ти будеш виступати. Бо навряд чи ми поїдемо виступати для тієї ж аудиторії, Куди, наприклад, зараз їздить Кобзон, при якби всій повазі до цієї особистості, так?
Ні, ну так, але ж...
Ну, та, тим більше ми скандальні такі, ну, в плані того, що у нас є позиція, і люди, можливо, не готові
А їхати, щоб до...
Але Харків, але там якісь Слов'янськ,
сприймати нас зі своєї. От з Харковом
І Харків дуже давно,
Краматорськ.
якраз
от...
Дуже важко зараз, ну, якось не складається
ми
Це...
це все.
Це...
Ми не хочемо, як це, насилувати пространство, ну, тому що зараз це не потрібно, зараз навпаки треба бути в рівновазі якомусь спокою. Але от не йде зараз якось з Харковом, але ми дуже-дуже-дуже хочемо, дуже хочемо.
дуже хочемо. І там є люди, які нас
Та, тобто, насправді,
Так, і там ми, ми всі в контакті, вже, можливо, буде, але не будемо казати коли, але все плануємо.
чекають.
Так просто складається весь час, що перед тим, як ми маємо поїхати до Харкова, там обов'язково загроза теракту якась. Весь час.
Угу.
І, ну...
Та недавно був цей випадок, до речі, завтра там музиканти теж співають на підтримку пабу
І тепер цей випадок, так.
Саме цьому так.
«Стіна», який, власне, постраждав від теракту.
Угу.
Вже навіть Служба безпеки України сказала, що це був теракт, бо багато там і біженці зупиня... ну, біженцям допомагали, власники, так, і зупинялися там і солдати часом, які з зони, так званої зони антитерористичної операції поверталися.
Перебув... Угу.
От така от та складна ситуація. Окей, а на двадцять перше, на два роки існування, на початок річниці Євромайдану, і ви багато виступали на Майдані, може вас кличуть, а ви плануєте, що ви плануєте робити?
Ми планували, прийдемо.
Приходьте до нас в гості зразу.
Прийдемо, ми до вас прийдемо точно.
Прийдемо, у нас багато дуже ідей, і, звичайно, ми хочемо всі разом з нашою мистецькою великою сім'єю якось відсвяткувати цей день, тому що він є знаковим дуже, так? І за цей рік дуже багато переосмислень у всіх відбулося. І всі почали втричі більше видавати, тому що воно ж там десь сховалося, а стрес він дає можливість народжувати більше. І ми недавно зняли кліп на пісню «Зозулицю», це є кавер на Перкалаби пісню.
Угу.
От, і вона така дуже сама по собі вийшла містична, якась така теж актуальна дуже та вчасна.
Вчасно, так.
І ми думали, можливо, зробити презентацію кліпа і до того ще показати кліпи, які були зняті на Майдані під час революції, на Ганусю і на Долю, на слова Шевченка. І, можливо, покликати всіх наших друзів-музикантів, митців, художників, влаштувати таку велику а, вечірку і радості, і горесті, і всього.
Сімейне свято таке.
Але ми зараз над цим працюємо, не знаємо, чи у нас це вийде. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку ми підемо на Майдан, або підемо до вас, або якось будемо святкувати цей
Так, так.
або ви до нас.
день, тому що він <laughs> знаковий дуже.
Ми до вас теж.
Або Hromadske до нас.
І цей, цей рік дуже швидко якось помітити, як він для всіх нас пройшов,
Будемо ходити купками.
Так, дуже швидко справді.
просто якось фью, одним подихом.
Але, угу.
Ну, хочеться додати ще на своє виправдання, що насправді в нас на двадцять перше листопада був запланований великий концерт в Харкові.
Але ви такі...
От Руся вела переговори з Харковом, і не з нашої вини, і ну, і взагалі ні з чиєї вини, а просто через те, що зараз такий контекст якби у часі і просторі українському, не вдалося нам, нам ми його якби на пізніше перенесемо.
Ага.
Але ну, це просто, щоб нагадати, що схід України ніякому разі не забутий нами, навпаки, там своїми думками, молитвами, мистецькими якимись там вчинками, акціями. Ми навпаки ще більше якби на, на цю частину України звертаємо увагу, ніж на центри захід. Ну просто так зараз складається західний тур, будемо презентувати кліп двадцять першого, а далі, як тільки буде нагода, ми рушимо в подорож сходом України з концертами і виставами.
А солдатам не думали
І
Про
листопаду?
солдатам
солдатів ми весь
Вони ж, напевно...
думали, думаємо, пише.
час думаємо, ми весь час про них думаємо, весь час, ну не знаю, чи можна цим хвалитися, але ми весь час якісь там кошти виділяємо, весь час щось придумуємо, можливо, якісь там листівки буде.
Мистецькі акції робимо для солдатів, та все.
Та весь час щось, весь час щось для них хочеться зробити, тому що ясно, що те, що ми зробимо, це крапля, але ж кожен, якщо буде про це думати, то для них це дуже важливо зараз.
Та,
Хлопці взагалі в іншому світі зараз там знаходяться.
якось було таке, що ми мали поїхати, але пам'ятаю слова командира, який передав, ну, щоб дівчатам сказав, що вони бояться дуже брати на себе відповідальність за нас.
Як то такі чоловіки
Угу, так.
Ні, ну
бояться?
Ну, просто, напевно, знають, що за дівчата туди їдуть.
саме те, куди ми їдемо.
Ну.
<laughs>
<laughs>
Добре. Якщо хочете щось нам заспівати на кінець, то
Ми вже
Так, звісно.
заспіваєте. А як ні, а як ні,
закінчили, ми тільки розсілися.
Так, тільки видихнули, все.
на жаль, на жаль, в нас в восьмій годині вечора, тепер вівторок і в суботу громадська є, тобто громадське російське.
Грома- Громадське телевидение.
Громадське російською, так, для, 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 для
Это ты белорусская сказала, Соля.
Нет.
російських друзів і для російськомовних, які, може, агресивно десь приймають українську, але ми дуже стараємося налагоджувати цей діалог, говорити, тим не менше треба, незважаючи якою мовою, ми і англійською неділю робимо програму, і от російською два рази в тиждень по годині.
Так. Так що це русское може?
Не хочемо, тому Христя Бердинських і Іван Яковина вже дивляться на мене косо, на жаль. Але двадцять першого листопада ми обов'язково запрошуємо Dakh Daughters, які і є якби такою частиною, насправді, для мене Євромайдану і всього, як починалось, я це все дуже пам'ятаю. Добре, нас буде, відкрию трохи таємницю, такий великий марафон до річниці Євромайдану. Буде в нас такі от мистецькі панелі, вже тут має бути трохи більше меблів і трохи більше локацій. Ми так теж готуємося так. І будемо говорити з митцями, з філософами про все, що відбулося, не лише як ми пам'ятаємо, а як що далі має рухатися, як це переосмислюють. Мені здається, що говорити треба. От, але поки що мусимо закінчувати, на жаль. І обов'язково приходьте на концерт дівчат дев'ятого-десятого грудня в Києві і в інших містах. Слідкуйте за їхнім фейсбуком, а заспівайте нам щось, будь ласка, і будемо завершувати.
У нас склалась традиція останнім часом співати пісню одну, яка ми, яку ми співали ще під час а, помаранчевої революції. От. Ми зараз її теж весь час співаємо. Вона про Україну, про кохання, про дівчат, хлопців, про розквіт і біль при тому.
Да, можна.
Що, що ви всілися?
Аня просить сісти. Ані, Ані важко, вона вагітна.
А Таня з мікрофону.
Поїхала, бо люди дивляться.
Калино, малино, а чом не процвітаєш? Молода дівчина,
Яку думку маєш, молода дівчино, яку думку маєш?
Як у мені мати, думок не гадати.
Милий на Україні треба споминати, милий на Україні треба споминати.
Треба споминати, листоньки писати.
Листоньки писала білими руками, та й запечатала дрібними сльозами.
Лети, лети, листо, дай на Україну.
Дай упаде листо милому в перину, дай упаде листо милому в перину.
Наша Україна, ти вже
процвітаєш. Молода дівчина, яку думку маєш, молода дівчина, яку думку маєш.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо дівчатам.
Дякуємо.
І, е, е, оскільки кліпу «Зозулиці» ще немає, двадцять першого листопада, коли він буде...
Дякуємо вам, ми прийдемо до вас. Можливо, двадцять першого, можливо, інша дата, ми все всім розкажемо.
Як тільки, як тільки буде кліп, ми обов'язково його покажемо, навіть якщо дівчата не будуть на студії, зразу покажемо, бо ми вважаємо, що це буде щось сто процентів добре.
Супер.